Доброго дня, малята! Я знову рада з вами зустрітися. Подивіться, хто до нас завітав у гості?
Кар, кар.
Так, правильно, малята, це ворона Каркуша. Давайте з нею разом привітаємося. Добрий день, Каркуша!
Добрий день, малятка. Я принесла вам гілочку калини.
Дякую, Каркуша, за таку чудову гілочки калини. Дітки, давайте ми її розглянемо. Які ягідки тут? Скажіть, будь ласка, скільки ягідок на гілочці? Правильно, їх багато. А якого ж вони кольору? А ну-ка роздивимося. Вони червоні. Подивіться, скільки їх багато, які вони яскраві, наче сонечко. А скажіть, а які вони за формою? Правильно, вони кругленькі, наче маленькі м'ячики. Подивіться, малята, ягідки ростуть разом, дружно. Пучечку такому, бачите? Цей пучечок називається гроно. Запам'ятали? Давайте разом скажемо гроно. Ви, мої ж ви молодці, правильно. А зараз, дітки, послухайте віршик про калину. Беріть калину, червоні корали, це кетяги сонця і небо вібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз, як рукою знімає. Дітки, ягідки калини не тільки такі гарні, яскраві, а вони ще й корисні. Взимку, коли холодно, щоб не простудитися, можна заварювати чай з калини, щоб не хворіти.
Кар, кар, кар. Подивіться, яке в мене гарне намисто.
Так, Каркушенька, ти молодець, була уважна. Правильно, твоє намисто схоже на ягідки калини. Воно, воно теж червоне, кругленьке, я, яскраве-яскраве. Молодець. Давайте, дітки, ми разом з вами зробимо ягідки калини. А будемо ми з вами їх робити з пластиліну. Ось подивіться, я приготувала ось такий пластилін. Скажіть, будь ласка, якого він кольору? Правильно, червоний. Він схожий на колір калинки. Ще ми візьмемо ось таку дощечку для нашої роботи і ось таку заготовочку. Подивіться, яка гілочка. А скажіть, будь ласка, що намальовано на нашій гілочці? Правильно, малята, листочки. А якого вони кольору? Пригадайте. Правильно, вони зелені.
Тож давайте перед роботою зробимо вправу з нашими вмілими ручками. Приготувалися? Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку із манки діткам до сніданку, в миски накладала, діток годувала. Цьому дала, цьому дала, тому і там тому. А одном не захотіла. Пух! І далі полетіла. Молодці, малята! А зараз до роботи. Для того, щоб нам зробити ягідку калини, треба відщипнути шматочок невеличкий пластиліну. Відщіпуємо, спочатку його гріємо в долоньки, зігріваємо, а потім ложимо на долоньку, придавлюємо другою іншою долонькою і ось так по колу водимо, і у нас утворюється ось така гарненька, дивіться, кругленька ягідка калини. А ще, малята, можна розкочувати наш пластилінчик на дощечки. Ми ложимо наш шматочок пластиліну на дощечку, долонькою притискаємо і ось так теж по колу водимо долонькою. І у нас теж, дивіться, виходить ось така гарна кругленька ягідка калини. Потім я ложу її до грони, до гілочки нашої, ось так, і робимо ось таку, приплющую пальчиком, і робимо ось таку ягідку калини. Потім знову, ми ж казали з вами, що у нас в гроні дуже багато ягідок, тож нам потрібно відщипнути багато ось шматочків пластиліну. Ось як я це роблю. Ось так. Підриваємо пальчиками. Ось так. А потім наш пластилінчик гріємо в долоньки, зігріємо, щоб він став м'якенький. Ось, погляньте, яка гілочка калини у мене вийшла.
Кар, кар, кар. Мені подобаються ягодки калини.
Так, Каркуша, вони у нас вийшли чудові, гарні-пригарні. Сподіваюся, малята, у вас теж вийдуть гарні роботи, вийдуть гарні ягідки калини, тому що ви будете старатися. Тож, малята, до побачення, ми з Каркушею чекаємо фото з вашими роботами. До зустрічі!
Карр, карр, карр.